Корпус морської піхоти із новими бригадами створять в Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У День морської піхоти він прибув на фронтову ділянку Вугледар – Мар'їнка, щоб привітати українських захисників. Зеленський сказав, що держава робитиме все для розвитку цього важливого міцного роду військ. Вони будуть оснащені найсучаснішою зброєю, сформують нові бригади. Тих, хто вже вміє робити навіть неможливе, стане ще більше, сказав президент України.
Перемога, вже розуміємо, не буде солодкою, тому що шлях такий гіркий до неї через таку кількість загиблих воїнів, героїв, людей наших. Але тим не менш вона така бажана і важлива для того, щоб мати майбутню незалежну Україну. Від вас це залежить. Я щиро вас вітаю з цим днем і слава Україні!
Морські піхотинці боролися за острів Зміїний та Маріуполь, билися за Авдіївку та Волноваху, обороняли Миколаїв, прикривали Одесу та захищали Херсонщину. Варто сказати, що на фронт Зеленський приїхав фактично відразу після саміту в Японії. Вчорашнє відеозвернення записував у потязі. Нагадаю, що однією з важливих тем для обговорення на саміті було навчання українських пілотів на F-16 та майбутня передача Україні винищувачів. Раніше була інформація, що навчання пілотів на F-16 вже стартували, проте речник повітряних сил України ЗСУ Юрій Ігнат цю інформацію не підтвердив. Говорить, створення авіаційної коаліції у процесі підготовки, але саме тренування українських льотчиків поки не розпочалося. Цікаво, що пізніше в уряді Польщі підтвердили інформацію про початок навчань українських пілотів на винищувачах. Про це повідомило джерело в уряді країні-союзника. І тут постає питання, чи це джерело недостовірне, чи ми всього не знаємо. І тут трохи терпіння не завадить. Як зазначили в уряді, офіційна інформація з цього приводу буде трохи згодом. Щодо передачі самих винищувачів F-16 Україні, в Європі не відкидають, що це відбудеться вже восени цього року. Серед країн, які готові поділитися з Україною, називають Нідерланди. Про решту учасників коаліції винищувачів поки що інформації немає. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтеся на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.